Епістаксис або носова кровотеча. Головне не панікувати. А я Владислава, лікар-педіатр, і в мене все про здоров'я дітей. Кровотеча зазвичай є венозною, короткочасною і також може часто повторюватись. Причини – це незначні травми внаслідок колупання або тертя носа, чхання, кашлю або напруження. Також сухість слизової оболонки внаслідок інфекції верхніх дихальних шляхів, алергічного риніту та прийому стероїдів. Обов'язково ретельно оцінити стан дитини. Червоні прапорці – це сторонній предмет та виділення з носу з неприємним запахом. Лікування. Треба зупинити носову кровотечу. Дитина сідає зручно та нахиляє голову вниз. Ви затиснете передню частину носа та робите це протягом десяти хвилин. Якщо неможливо зупинити кровотечу, то звернутися до отоларинголога в ургентному порядку. Якщо ж це сухість з тріщинами слизової оболонки, нанести вазелін. Також доречно здати клінічний аналіз крові. Якщо в дитині ще по всьому тілу синці, це може бути прояв тромбоцитопенії. Тому зберігайте спокій і будьте здорові!